Ну, я ж говорю, ты мне повезешь человек 10.
Ну тут стеклами посекло, чи осколком, хрен знає чим. Ну, щось дуже остре. Тут дирка получается, а тут просто потолок уже якось воно пішло непонятно.
Автомобіль різко зупинився. Після того, як я вийшов, дістав свій бойовий одяг, почав одягати. Побачив своїм взглядом, що машина понівечена осколками. І ми на друг друга зі своїм старшим водієм подивилися і друг другу сказали, що ми родилися в рубашці. Диспетчер сповістив начальника караула, сповістив також мене і мого заступника. На своїх власних автівках ми виїхали до місця прильоту. До моменту прибуття произойшов повторне влучання. Зателефонував мені заступник мій, він вже був на місці прильоту, сказав, що бачить наших двох рятівників, які знаходились на проїжджій частині без свідомості. Я, не вагаючи, побіг до моїх рятівників і сам побачив, що на проїжджій частині знаходився Денис Колесников без свідомості та старший пожежний Микола Стаднік. Дениса Колесника дуже сильно багато посічене тіло, яке я теж наклеював скотч армірований. Таким образом ми прикривали кровопотік.
Все добре, все добре. Я не верю, не верю! Я не верю!
Мені сповістили, рядишком знаходився Віталій Алимов, який знаходився вже в приватному будинку. Його на той момент до мого приходу до місця, він вже був у приватному будинку, йому там теж надавали первинну допомогу. Я теж туди побіг і з цивільним надавали йому медичну допомогу. Теж я розрізав верхній одяг, і теж його була бокова рана в області грудної клітки. Після чого я цивільний мені сказав, що терміново нужно ввести його до лікарні. Я, не вагаючись, побіг до автоцистерни другого відділення, дістав відтуди, дістав ноші.
Це перший випадок під час обстрілів, коли я потеряв своїх колег.
На власному авто я туди приїхав. І коли приїхав, побачив одразу своїх хлопців. Зразу почали допомагати, надавати допомогу своїм хлопцям. Всі наші працівники, рятувальники допомагали друг другу, діставали друг друга, когось несли на носілках, когось уже загружали в швидку допомогу. Ну, був хаос на місці, дуже багато було жертв. Цей день відрізнився від всіх моїх інших чергувань, ну, тим, що був такий приліт, стільки постраждалих, і коли я побачив своїх друзів, своїх просто рідненьких хлопців, з якими я тільки 2 часа тоді попрощався, ну, для мене це був нестандартно перший раз в житті така ситуація. Коли я приїхав на дачу Ковалевського на місце прильоту, машина була вже розбита. Ця машина, все було вивернуте без скла. І мені сказав начальник караула подати воду. Я став на насос, машина була заведена, і я питався подати воду, але в мене це не вийшло, так як машина була пробита. Коли я був малюком, то я бачив рятувальників, до мене приїжджали до школи екскурсії. Для мене казались ці люди героями, вони і є героями. І зараз я стою в цих лавах ДСНС і пишаюсь своєю працею, і все, що я можу, спасти всі життя, ну, я все готов зробити для населення, допомогти всім. І для мене це була мрія дитинства.
Денис Колесников был и есть моим другом, нашим братьем, и мы тут всі одна дружна сім'я. І одного чергування, це було буквально півроку тому назад, ми виїхали на ранкову пожежу, якби очередной пожар, ми приїхали, був підпалений дом. Ми загасили цю пожежу, і Денис Колесников був водієм на цієї машині, він тоді був, це було 7-8 утра приблизно. І коли він подав воду, ми загасили пожежу. І він до мене підійшов і каже: "Коль, представляешь, брат, всю свою службу ехал, нигде ни разу ничего не цеплял. И сдавал задним ходом с переулка, и орех відстрельнув, палка з ореху, ветка отстрельнула і зробила ось цю от м'ятину". Він дуже розчарувався. Денис, я ж кажу, він з Віталіком були два други, які приїжджали на роботу з Білгород-Дністровська. Це була довга у них подорож до частини. Це тяжко добиратися. Раніше він вставав, чим ми. Він завжди приїжджав сразу на весілля, сразу заходив в підрозділ, бросав сумку, біжав, робив собі чай, кофе. Ми до чергування ми спілкувалися всі, всі разом. І він дуже був позитивний. Вони з Віталиком настільки любили свою, вони гордились так своєю професією. Ну, для них це було. Ну, от я відчував це, що вони дуже, що ми рятувальники, що ми приїжджаємо на місце за лічені хвилини, що вони надають допомогу населенню. Він був позитивний чоловік, він герой. Ми знаємо, що герої не вмирають. Все життя ми пронесемо його в своєму серці. Кожне чергування, хто би не заступався на чергуванні, кожну хвилину ми стоїмо, мовчимо і вспоминаємо наших братів і ніколи не забудемо.